Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 8 серпня 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – коли карбувати однорічний кущ винограду. Багато надходить запитань, коли карбувати однорічні саджанці винограду. З дорослими кущами все зрозуміло. Коли пагони на виноградних кущах сягають верхнього дроту, необхідно проводити карбування пагонів винограду. З часом, коли верхній пасинок відростає, його слід карбувати повторно. Інша справа – молоді кущі винограду. Ось цей саджанець винограду сорту «Сенсація» я саджав однорічкою у жовтні минулого року. Такі саджанці в своєму регіоні я карбую протягом кінця першої, початку другої декади серпня. Граничний термін карбування таких саджанців винограду в моєму регіоні – кінець другої декади серпня. Головна мета карбування пагонів молодих саджанців винограду – це сприяння процесу визрівання виноградної лози. Починаючи приблизно зараз і десь до 20 серпня мені буде необхідно прокарбувати всі молоді саджанці винограду, незалежно від сили зросту та довжини пагона. З інструментів знадобиться секатор. Зрізані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Ось маємо пагін значної сили зросту, що вже давно переріс верхній дріт. Близько 30 см свіжого приросту варто прибрати. Також саджанець слід пропасинкувати. Пасинки повністю прибирати не слід. Один або два листочки варто залишити. Якщо в подальшому на місці видалення пасинків з'являються пасинки другого порядку, їх також треба прибирати. Зараз, в першій половині серпня, я мінімізую полив молодих саджанців винограду. Починаючи з 15 серпня, я повністю припиняю полив молодих саджанців винограду. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Також вже зараз, на початку серпня, слід повністю відмовитись від азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна застосовувати плантафол 5-15-45 в пропорції 20 грамів на 10 літрів води. Обробляти слід шляхом оприскування по листу. Зараз, на початку серпня, слід проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють процесу визрівання виноградної лози. Але про це більш докладно вже в наступних відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, коли слід карбувати однорічні саджанці винограду. Якщо ви бажаєте знати, які роботи на винограднику необхідно проводити в серпні, ви можете переглянути ось це відео.